Гераскевич найкращий на Кубку Європи. Коваленко повернувся у футбол, а українець Лень гратиме в одному клубі з Леброном Джеймсом. Усім привіт! Новий випуск дайджесту на Divisport. З вас вподобайка та підписка, а ми починаємо. Українські клуби остаточно завершили виступи в Єврокубках. Останніми представниками нашої країни в євротурнірах були молодіжні команди «Шахтаря» і «Динамо». У юнацькій лізі УЄФА кияни з боєм поступились одноліткам з Аталанти. Основний час команди завершили з рахунком 3-3, а в серії пенальті точнішими були італійці 6-7. Шахтар Ю-19 без шансів програв Хофенхайму 1-5. А колишній вихованець Академії «Шахтаря» та гравець збірної України Віктор Коваленко повернувся у футбол. Після майже піврічної паузи у кар'єрі Коваленко підписав контракт з Емполі, аутсайдером серії А. Клуб веде боротьбу за виживання і вирішив підсилити лінію півзахисту українцем, який раніше вже виступав за Емполі у сезоні 23-24. Із Житомира до Лос-Анджелесу. Клуб з одноіменною назвою придбав у Полісся захисника Артема Смолякова. Попередньо сума трансферу склала 2 мільйони євро. Молодий гравець виступатиме за Лос-Анджелес до кінця 28-го року. Марта Костюк завершила виступ у Катарі. На тисячнику українка дісталась чвертьфіналу, де поступилась суперниці із США. Відзначимо, що на шляху до 1/4 Марта вибила з турніру Зейнеп Сонмес, третю ракетку світу Коко Гоф і Магду Лінет. А от для кого цей тиждень був вдалим, так це для Владислава Гераскевича. Український скелетоніст виграв золото на Кубку Європи. У Норвегії наш спортсмен показав загальний результат – 1 хвилина 43 секунди. Це перше золото Гераскевича на рівні Кубку Європи. Українець Олексій Лень виступатиме за Лос-Анджелес Лейкерс, той самий клуб, де грають легенди Леброн Джеймс та Лука Дончич. Це стало можливим через те, що клуб Вашингтон Візардс, куди Лень потрапив під час обміну, відмовився від послуг українця. До Лос-Анджелесу Олексій поїхав на правах вільного агента. Центровий вже наступного дня дебютував за команду. Однак в матчі проти Юти Лейкерс поступилися. А на цьому поки все. Більше цікавого, як завжди, шукайте на каналі Divisport. Почуємось наступного тижня. Бувайте!